Привіт аграріям з України. Так як ви зрозуміли з назви відео, сьогодні мова піде про комбайни. І от е, хотів би сьогодні випустити таке симбіотичне відео відносно контенту. Це розповісти про машину чергову, яку ми продаємо з господарства, тому що їй по-свіжому прийшла заміна. І поговорити про комбайн як інвестицію. Ми рахували і рентабельність наявності вже власного автопарку, тобто фур, говорили про різну економіку кожної культури, там ми визначали, скільки коштуватиме в цьому році гектар пшениці, ячменю, кукурузи, соняшнику, проса навіть і так далі. А сьогодні хотілося б поговорити про таку дуже поверхневу економічну складову присутності комбайну в господарстві або в людини, яка займає, зайнята якимось чином в агропромисловому комплексі. І так, перше, що хотілося б почати, це та машина, яку ми продаємо, це John Deere дев'ять п'ятсот дев'яносто шостого року випуску. Батько їх купував у дві тисячі першому році, тобто двадцять два роки крайніх, то вона вже працює в нас в господарстві. Ніколи вони по найму не ходили, тому що вистачало роботи в господарстві. Машини, в принципі, душа з них не витягнута. Конкретно дана пропозиція, чому вона цікава, в силу того, що ми вирішили на якомусь етапі його залишити собі, йому була проведена просто таки все, все можлива робота з ним, тому що ми, ми не мали чіткого розуміння, чи прийде йому заміна. В двох словах розповім, як це було. Ще до війни ми замовили клас Ліксіон, який мав замінити конкретно дану машину в автопарку, тому що вже є екіпаж на даний комбайн. І, в принципі, якби ще до початку бойових дій всі планували, планували далеко, глибоко, ну, ми не виключення. І так як комбайн Ліксіон, який мав доповнити наш уже по-свіжому сформований, переважно з нових машин комбайновий парк, який налічує сьогодні дев'ять комбайнів і мав бути десятим Ліксіон, ми не мали розуміння того, чи він дійде, а якщо дійде, то чи буде в нас можливість його викупити. Слава Богу, все склалося, якби ми змогли його добрати вже, знайшли можливість, закумулювалися з ресурсами. І зараз от конкретно ця машина вже на, навесні, це сьогодні маємо березень місяць, Ми можемо обійтись без неї і готові її продати. Справа в тому, що він по-свіжому перебраний абсолютно, тому що ми його зараз в бригаді, хто б дивився попереднє відео, йдуть максимально ремонти весняні такі, ми готуємо абсолютно все до сезону, то цей комбайн не виключення. Я прикріплю відео, побачите, що машина в дуже гарному стані. Скажу відверто, що вважаю, що будь-яку техніку перед тим, як її купувати, потрібно зробити поверхневий огляд і детальний огляд. А коли техніка дев'яностих років випуску, то тим не менш обов'язково потрібно приїздити. Тому по технічному стану я скажу так, що він працював, збирав як ячмінь, так і пшеницю, так і соняшник в минулому році. Зараз його взагалі довели до прекрасного стану механіки, і він готовий в роботу. Тут продаємо його також, зрозуміло чому, тому що прийшла йому заміна. Кому цікаво, то звертайтеся. Також вибачаюся, я не бачив дефектної відомості, скільки ми в нього вклали в період ремонту. І виставив, вийшов в Телеграм там на кілька хвилин з однією ціною, але ціна на сьогоднішній день за нього тридцять три тисячі, тому що комбайн готовий в бій. тридцять три тисячі доларів США за комбайн дев'ять п'ятсот. Можете приїжджати, дивитися. Торг на місці тут якийсь символічний можемо, якщо аргументуєте, можемо влаштувати. Тому зараз, от в силу того, що я вчора думав над цим, мене набрав товариш, каже, що з яким спілкуємося тут в сусідстві, він каже, бачив на майданчик вигнали дев'ять п'ятсот, каже, що будеш продавати і взагалі чи є доцільність. Це невеликий аграрій, і взагалі чи є, як ти вважаєш, чи є доцільність комбайну? Ми почали з ним діалог і, в принципі, я от знайшов купу аргументів. Дивіться, для того, щоб порахувати, наскільки чи присутня рентабельність такого вкладення, як придбання комбайну, чи взагалі потрібен він в господарстві, перше потрібно розуміти вихідні статистичні дані.
Також хотів би поділитися просто такою ситуацією цікавою. Листав ленту в інстаграмі і побачив контекстну рекламу, де люди продають гриб, я так розумію, це мікориза. Хто не знає, це зараз от така нова біофішка, типу ти сипеш гриб, і він в симбіозі росте з твоєю рослиною культурною, здебільшого це на соняшнику практикують. І та рослина розміщається, ця бактерія, навіть гриб оцей розміщається на корню соняшника. І теоретично вона підтягує там всі корисні елементи з ґрунту для соняшнику. І от дивлюся, люди от, ну, обіцяють плюс двісті сімдесят дев'ять центнер до, <laughs> до, до врожаю соняшнику. Я думаю, що як, мікориза тут не допоможе, щоб отримувати плюс тридцять тонн майже до, на гектарі соняшнику, треба гриби їсти, а не кидати в банку сівалки, тому що це така цифра. Я, звичайно, ну, дуже надіюся, що то помилка, така свого роду опечатка, що люди там, напевне, ну, щось інше мали на увазі, але виглядає прикольно.
Зараз я запустив такий крутий
невеличкий проект, якщо це можна так назвати, більше я його розцінюю як інструмент, це телеграм-канал. Там, ну, дуже вдячний за активність аудиторії. Там у нас вже зібралося в районі двох тисяч людей. Скажу відверто, аудиторія відкликується, піднімаю якісь теми, опитування, скидаю туди ціни, абсолютно все. Новини, ціни на сільськогосподарську продукцію, ціни на дизель, мінеральні. І от вчора буквально після цього діалогу я запустив опитування, я прикріплю от, е, скріншот, е, це сьогодні зранку. Проголосувало в районі півтисячі людей, і в принципі, коли голосувало півтисячі людей, то ми можемо вже мати якийсь, ну, вже зріз по статистиці. Перше питання, яке я задавав, скільки у вас в регіоні коштує один гектар збирання комбайну без дизеля, суто оренда комбайна. Було у нас один, два, три, чотири, п'ять варіантів. Перший – це до тисячі гривень, другий – тисячу гривень, третій – тисячу двісті, тисячу чотириста і від тисячі чотириста гривень гектар. Тобто за тисячу гривень дев'ять відсотків віддало голос, вірніше до тисячі дев'ять відсотків, тисячу двадцять п'ять відсотків, тисячу двісті найпопулярніша відповідь двадцять сім відсотків і е, якщо ми говоримо за тисячу чотириста чотирнадцять відсотків, від тисячі чотириста двадцять п'ять відсотків. Тобто, якщо відкинути двадцять п'ять і дев'ять, то в районі сімдесят відсотків від тисячі двохсот гривень на сьогоднішній день коштує гектар збирання. Тобто ми маємо десь, можна в середньому тисячу триста гривень. Якщо взяти таку серединку, це то, що сьогодні реально люди платять за гектар збирання. Це не мої, не мої дані. Я запитав хлопців, які ходять по найму буквально сьогодні зранку, то вони кажуть, що реально така цифра тисяча двісті — тисяча триста – це серединка, яка гуляє за гектар збирання. Тобто маємо першу цифру тисячу триста гривень. Наступне питання в опитуванні також в районі півтисячі людей проголосувало. Я запитав, наскільки важко сьогодні вчасно орендувати якісний комбайн, ну саме тоді, коли потрібно вам, а не виходить у власника машини. І було чотири варіанти відповіді, взагалі без проблем, є певні труднощі, дуже важко, нереально. Так от, взагалі без проблем всього люди віддали чотирнадцять відсотків, а вісімдесят шість відсотків мають певні проблеми, або е, нереально вони вважаються, або дуже важко. Ну, я думаю, ви бачите на прикріпленому скріншоті. Тобто, якщо поговорити, то так, зробити маленьке резюме, ми маємо десь в районі тисяча триста гривень за гектар збирання, і це перше, тобто ми розуміємо ціну. Я взагалі за першою освітою стаціонарний економіст, я закінчив Київський національний університет імені Тараса Шевченка, я люблю, обожнюю свого роду рахувати. І якщо, наприклад, брати таку дуже-дуже невеличку модель, так, от, так, інвестиції, просто так дуже поверхнево порахувати, тому що там є купа тонкостей, про це можна говорити тиждень, напевно, про доцільність комбайну. Але якщо так, перше, що ми маємо з першого скріншоту, ми розуміємо, що ціна послуги десь в районі тисяча триста гривень. Друге, що ми розуміємо, що попит реально є на комбайн, який, ну, в незалежності від регіону. Тому що взагалі без проблем знайти комбайн може лише чотирнадцять відсотків із пів тисячі людей по всій Україні. Із, ну, дуже крутий інструмент Telegram, приєднуйтеся, залишу посилання. А ті чи інші труднощі, хтось більші, хтось менші, вісімдесят шість відсотків аудиторії відчуває. Тобто ми маємо нормальну ціну тисячу триста гривень і ми маємо, як бачимо із зрізу, маємо стабільний попит на надання такої послуги. Так що, якщо, наприклад, ми рахуємо по тридцять три тисячі доларів по сорок гривень за долар, так поверхнево, то ми отримуємо в районі мільйон триста, мільйон триста двадцять. Тобто за ціною в тисячу триста гривень за гектар збирання вам потрібно для того, щоб відбити машину, це зібрати тисячу гектар. Я розумію, що машина не нова і будь-які розходники, якісь будуть поломки. І тисячу гектар – це той об'єм, що в принципі люди клали раніше за рік на одному комбайні. Але не будемо так уже там, ну, щоб воно не виглядало як реклама, що я типу саме Джон Дір хочу свій продати. Абсолютно ні, просто от хотілося б, от хочеться до вас свою думку донести, порахувати. Тобто ми маємо, беремо так, половинку, шістсот п'ятдесят гектар за сезон можна реально зібрати. Це якщо говорити за всю збиральну кампанію літньо-осінню. То е, два роки беремо шістсот по шістсот п'ятдесят гектар, це то, що він буде косити, і ви відб'єте машину, і третій рік закладаємо, то що ж там люди будуть отримувати зарплату на кабіну, е, це будуть якісь ремонтні роботи. Тобто беремо, що три роки тисячу дев'ятсот гектар ви збираєте, і ви за три роки повністю можете відбити машину. Але що ви маєте на виході? Перше, ви е, за три роки реально відбити Джон Дір, от, наприклад, на прикладі нашого комбайну, за три роки його реально відбити. Е, також ви повертаєте, тобто ті гроші, які сьогодні на нього витратите. Другий момент – це те, що так як ви вже, по-перше, відбили гроші, за які в нього, в його вклали, наприклад, три роки тому, і е, головне, у вас залишається ця машина через три роки. Ви знову ж таки можете ним заробляти, але він так само коштує плюс-мінус тих же грошей. Тому що, повірте, машина, яка коштує двадцять п'ять, якій двадцять п'ять років, що їй двадцять п'ять, що двадцять вісім, якогось провалу в ціні, там третю частину вона втрачати не буде. Зрозуміло, щось десь може зміниться на ринку, ну, там роки також на користь не йдуть, але якогось провалу вони вже посунулися приблизно до того мінімуму, по якому вони коштують. Тобто, перше, ми відбиваємо, реально відбити за три роки комбайн, друге, в нас цей комбайн же ще залишається і можна далі ним працювати. І третє, я вже взагалі не говорю про при наявності з землекористування, наскільки це комфорт, коли у вас є комбайн, який ви можете завести в будь-який момент, от завтра дощ, давай зараз збирати. Ну, про що тут говорити? Абсолютно Ну, це наскільки дарить комфорт, дарує комфорт і взагалі можливість якогось планування. І не говоримо навіть про ризики осипання деяких культур. Сільське господарство – це така штука, що завтра пізно, вчора рано, треба зараз. І ви це прекрасно розумієте. Тобто, теоретично, я вважаю взагалі, що комбайн в господарство, якщо його немає, тому що переважно такий комбайн, це він орієнтований на невеликого аграрія, то це, ну, дуже крута штука. І якщо говорити, наприклад, там хто за як ми порахували рентабельність, також є відео на каналі, можете переглянути. Я рахував доцільність придбання власного автопарку, тобто фур, то що зараз дуже багато людей кинулося в цей напрямок. То от коли там, наприклад, сім на вісім, хтось продав машини, хто купив, когось автопарк зріс, то я не знаю жодної людини, яка вже має комбайн, щоб на якомусь етапі вона сказала: все, не хочу я мати в господарстві комбайн, він мені набрид, наприклад, він там ламається, я його продаю, буду наймати. Відверто, кожен, хто хоч раз мав комбайн, я впевнений вже, ну якщо не було якихось фінансових труднощів, життя це така штука, що тут не вгадаєш. Але просто ці, цілеспрямовано продати комбайн, бо нема бажання ним займатися, то я таких людей не знаю. Тому скажу відверто, що за три роки, так, якщо дуже так на пальцях, якщо це, і це якщо так уже адаптований бізнес-план, то за три роки ви його можете відбити, через три роки у вас залишиться машина і максимальний комфорт. Абсолютно. Ви будете мати, тому що ви зможете збирати свої культури саме тоді, коли вам потрібно. Тому я вважаю, що дякую ще раз, що люди проявляють ініціативу в Телеграм. Кому цікаво, то звертайтеся за комбайн. Я також залишу номер телефона бригадира Василя Івановича, набирайте його. Він стоїть у нас біля офісу, в будь-який момент можете приїздити, дивитися. І якщо він вам підійде, то давайте спрацюємо. Всім добра, всім миру в небо, щастя в душу, здоров'я в тіло, кохання в серце і благополуччя в вашій сім'ї.